Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то їм пісні на сон співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, вони красиві. Подивіться, які гарні квіти. А скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чому ці квіти називають кімнатними? Правильно, тому що вони ростуть в кімнатах. А давайте пригадаємо, з яких частин складається рослина. Корінь, стебло, лист і квітка. Правильно, молодці дітки. Давайте згадаємо назви кімнатних рослин. Фікус, сансев'єра, драцена, хлорофітум, алоє вера, клевія, традесканція, фіалка, каланхоє. Ці рослини не тільки прикрашають кімнату, але і лікують людей, очищають повітря і збирають пил. Кімнатні рослини – це не тільки краса, а й частинка живої природи, яку потрібно берегти і оберігати. Для життя рослин потрібне тепло, світло, повітря, вода, земля. А ще кімнатним рослинам потрібен догляд і наша любов. Рослини треба поливати відстояною водою, оприскувати і розпушувати ґрунт. Для цього використовуються спеціальні інструменти по догляду за рослинами. Рихлити поверхню землі в горщику, щоб до кореня потрапляло повітря, використовують отакі грабельки і лопатку. Такі ножиці використовуються для того, щоб дуже обережно обрізати сухі листочки або гілочки. Оприскувачі використовуються для поливу квітів, а також для зволоження повітря навколо квітів. Рослини дихають листочками, і тому листочки потрібно протирати вологою серветкою. Такі лійки використовуються для поливу рослин. Втоми я не знаю, квіти доглядаю, я земельку розрихляю, з лійки квіти поливаю, щоб росли мої квітки і красиві, і стрункі. А зараз давайте розглянемо всі предмети, які потрібні нам для того, щоб посадити кімнатну рослину. Вазон або горщик, Дренаж, який буває різний, великі або маленькі камінці. Цей дренаж кладеться на дно горщика. Потім насипаємо ґрунт. Ґрунт також буває різний. Стандартний – це для однієї рослини, виду рослин, і універсальний, який підходить для всіх рослин. Давайте посадимо рослинку. Насипемо землі, посадимо насіннячко, не забудемо поливати, виставляти на сонечко, і незабаром у нас виросте гарна-гарна квітка. Дітки, ви молодці! А давайте тепер з вами пограємо в гру, що потрібно для квіточки. Виберіть предмети, які потрібні квітці, щоб рости. Сонечко і світло. Так, потрібні. А водичка? Так. Молоко. Ні, не потрібно. Пісок. Ні. Ґрунт. Так, потрібен. А місяць і темрява? Ні. Іграшки. Ні. Сніг і мороз? Ні. Тепло. Так, а холод? Ні. А повітря? Так, потрібне. Молодці, дітки, ви дуже гарно грали, але нам уже час прощатися. До нових зустрічей!